Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні хочу записати загальну енергію для тих, хто приєднався нещодавно на канал. Загальна енергія – це моя розширена версія карти дня, де я дивлюся на процеси, які будуть відбуватися за тиждень. Тобто це процеси у сферах фінансів, процеси в сфері відносин і поради, які можуть це врегулювати, збалансувати ваш простір. Давайте подивимось. Новий тиждень. Що він нам несе? Імператор. Старший аркан імператор. Відчуття контролю, відчуття, знаєте, такі дуже цікаві енергії. Зараз що нам дно колоди. До речі, для тих, хто вивчає карти Таро, завжди можете дивитися дно колоди як підказку. Думаю, це не в перший раз ви це бачили. Контроль, тобто повернення контролю для тих, хто втратив його. Ще є відчуття моменту того, що будуть, до речі, здаватися, що контроль втрачається. Тобто тут є такий, зараз сформую відчуття, є такий момент, знову ж таки, якийсь, блін, цікавий. Так, давайте таки на карту, бо я відчуваю, що мене затягує в якісь <laughs> такі глибину, я намагаюся виразити це словами, і це дуже складно. Тобто імператор, повернення контролю. І є відчуття, до речі, коли буде програватися ситуація навпаки, тобто мається на увазі спочатку якась неконтрольована історія, а потім, потім будуть йти процеси навпаки врегульовані. Знаєте, ніби ви навчитеся керувати якимись процесами. Ну, наприклад, думаю, у кожного з нас в житті були ситуації, коли ти приходиш, не знаючи, як це робиться. Тобто, наприклад, вперше влаштовуватись на роботу, нове місце, нове місце діяльності, і ви не знаєте, тобто у вас є якісь навички, а от як керувати, наприклад, цим апаратом, або як взаємодіяти з цими людьми, ви ще не знаєте. Тобто ви не контролюєте ситуацію, ви вчитесь цьому. І тут в мене є таке відчуття, що будуть програватися такі події, які покажуть вам місце для зросту, і, до речі, ви зможете навчитись контролювати якісь процеси.
Тобто відчуйте свої сили, скажімо так, тому що імператор – це про ем, відчуття власної гідності, це про силу, це про стабільність. Але в мене є відчуття, що буде програватися ситуація навпаки, тобто можуть бути моменти того, що ви втрачаєте стабільність, от вам так здається, або такі ситуації нові для вас. І ви зможете побачити момент вашого зросту. Ну, наприклад, є життєвий досвід. Ви попадаєте в нову ситуацію, але ваш, ваші навички дуже швидко вас витягують в стан імператора, в стан контролю. Так, цікаво. Щось я <laughs> на початку не могла сформувати ніяк думку. А тепер щось тут багато процесів закручується знову. Давайте дивитися, що там далі. Угу. Рицар Пентаклів. Сила. І от тут якраз я даю пораду. Тобто зараз оцей момент дуже важливий по імператору, який йде в життя. Тобто на загальних процесах, знову ж таки, це буде повернення контролю. Ситуації, які програються зі знаком плюс. А особливо це цікава інформація для тих, хто вміє керувати енергіями. Так от, далі є момент по рицарю Пентаклів, тобто події будуть розвиватися достатньо планомірно. Як тільки входите в енергію імператора, або ви входите в ситуацію, де є присутня енергія імператора, енергія імператора – це така достатньо послідовна, контрольована, контрольовані такі відчуття. Ну, наприклад, для того, щоб оформити щось, вам необхідно, необхідні отакі документи. Тобто їх, там, наприклад, п'ять. Все, ви збираєте ці документи, приходите і отримаєте те, що вам потрібно. Це в ідеалі. Звичайно, ми знаємо, що бувають різні ситуації. От, але щоб показати вам енергію імператора, це така контрольована. Імператор, він такий дружній з ієрофантом в якихось процесах. Тобто ієрофант – це такий старший аркан, який любить послідовність. І імператор – це такий старший аркан, який любить систему контролю, чіткість, в якому, в якоїсь мірі навіть статичність. Тобто змінити думку людини, яка має енергію імператора, вкрай важко. Просто.
Тут є відчуття того, що будуть розвиватися події планомірно, як тільки ви відчуєте цей стан. Тобто, якщо в вашому житті зараз буде присутня енергія розхитаності, розумійте, що вам дають можливість розфокусуватись і подивитися на ситуацію з іншого боку. Тобто, де ваша стійкість, в чому ваша опора. Як тільки ви зможете це зробити, наприклад, згадайте, так в мене ж є досвід, так в мене є навички, та в мене є, та от в мене є оці інструменти для стабілізації, ситуація почне розвиватися зовсім іншим темпом. Не швидко, але планомірно і достатньо органічно, скажімо так. Угу. Ви будете пожинати плоди того, що ви вкладали в себе. Знову іде момент зараз, коли такий збір врожаю. Оцей тиждень він починає процес збору врожаю. Про що йде мова? Коли ви мали якийсь час щось змінити, щось провернути інакше для себе, програти ситуацію іншим чином, вам дали на це час, тобто вкластися в щось в себе. Зараз наступає період, коли ви можете отримати результати своєї діяльності. Тобто ви можете отримати результати того, що ви вкладали. Цей тиждень, окрім того, що як тільки до вас приходить енергія імператора, знаєте, ви навіть можете провзаємодіяти з людиною, яка має таку системність, яка своїми діями настільки круто балансує простір, що от є відчуття оцієї, оцієї опори. Тобто ви можете опиратись на людину. Або ви в собі відчуєте цей момент. Імператор – це контроль над ситуацією. І як тільки ви входите в цю енергію, або будете, знаєте, як долучені до цієї енергії, йдуть такі процеси планомірності, тобто збору врожаю на фізичному просторі, тобто може бути програватися, як я відчуваю, ситуації, коли вам повертають, наприклад, <clears throat> Ви записались до когось на прийом. І все складається як треба. Ви приходите там, і черга нормальна, і люди адекватні, і лікар вас класно оглянув. З документами так само. Ви збирали якісь документи, оформлювали, і нарешті вам приходить відповідь, і все складається як потрібно. Тобто, але з позиції імператора, як тільки ви входите в якісь такі крайнощі, є дестабільність, занадто високий емоційний рівень присутній в вашому житті, починається розхитуватись, тобто по-іншому буде вести себе простір. В принципі, цей тиждень він такий дуже таке зелене світло на початок нових процесів, на початок якихось дуже таких фундаментальних і довгострокових взаємодій. Цей тиждень він прямо зелене світло для того, щоб реалізувати якийсь свій талант, для того, щоб себе проявити. Якщо вам дають можливість вийти, умовно кажемо, кажемо, на сцену, або там отримати якусь вищу посаду, або ще щось таке, проявити себе. Тобто це зелене світло. Проявляйте себе. Не залишайтеся в затінку, не треба відсиджуватись. Тобто є момент того, коли ви можете на цьому тижні отримати класний фідбек, і не тільки на цей тиждень. Тобто ви зможете отримати дуже класні результати на довгострокову перспективу, скажімо так. Так, поїхали далі. Поки я це все формувала. Уф, тиждень насичений подіями. Знову, знову йде тиждень насичений подіями, але навпаки від минулого тижня, до речі, який такий, не дивлячись на те, що там була присутня помірність, все одно дуже багато справ. Тут я відчуваю якась така поетапність, от достатньо поетапні події, планомірні. От тут навіть більше відчувається в мене енергія помірності, ніж в минулому тижні, хоча там був присутній старший аркан помірність. А це для тих, хто ще вивчає карти Таро. Є такий момент. Так, давайте подивимося, що там у нас у відносинах. О, туз кубків. Ух ти. Як цікаво, давайте дивитися. Туз кубків – це шанс. Нещодавно, до речі, я розглядала а, кубки і розказувала про шанси, як і пентаклі теж присутні вже розгляд. Що ж там таке туз кубків?
Помірність. <laughs> Все-таки цей старший аркан буде присутній. І бачите, енергія, енергія пентаклів більше превалює і відчуття такої стабілізації. Пентаклі, вони мені подобаються тим, що вони послідовні. Так, вони не швидкі, це не найшвидша масть, <laughs> це навпаки найповільніша, але вони дуже послідовні. Послідовні і фундаментальні. До речі, це теж присутнє в дії імператора. Якась послідовність і фундаментальність в процесах, які будуть задіяні на цьому тижні. Закінчується період. До речі, хто там дивиться, може, астрологів, може мене якось ви збагатите інформацію, тому що закінчується якийсь період темряви. От в мене є відчуття, що на тому тижні ще присутні були оці моменти, коли людей вводило в темряву, роздратування, якісь ще події такі не дуже приємні. На цьому тижні цей період закінчується. Тобто, до речі, піднімуться якісь таємниці, можливо, інформація, яку ви не знали, або те, що замовчувалось, те, що за спиною казали, щось ви про себе ще дізнаєтесь. Так, відносини. Знаєте, оцей тиждень створить ізоляцію, але ізоляцію в правильному контексті, тобто цей момент, коли ви зможете побути наодинці. І це дуже важливо, тому що є відчуття емоційного наповнення стане на перше місце. Тобто туз кубків в даному контексті я відчуваю, як я зможу віднайти свій баланс внутрішній. Тобто, знову ж таки, якщо у вас так складаються обставини, що ви будете більше наодинці на цьому тижні, не треба на цьому зосереджувати увагу і думати, що це щось погане. Ні. Це більше про те, що вам дають змогу набрати ресурс, вам дають змогу перепочити емоційно, вам дають змогу для себе, знаєте, як навіть знайти відповідь на питання, чи в правильному векторі я зараз рухаюсь, чи мені треба щось змінити в своєму житті. От є момент внутрішнього балансу. Вам дають можливість на цьому тижні, ну, звичайно, не всі повністю будуть ізольовані, в якомусь такому прямому сенсі раз і всі закрилися по хатах. Ні. Тут більше відчуття, що будуть складатися обставини, коли вам дадуть можливість побути наодинці.
От якось так складається, що кожен зараз зможе знайти оцей момент, і якісь дуже глибокі думки будуть випливати. Кількість людей навколо вас зменшиться. Ну, наприклад, кількість зустрічей, можливо, якісь такі моменти, навіть можуть бути переноси зустрічей. От. Це оцей момент, який ізоляційний, тобто дуже така класна неділя для того, щоб збалансувати. От оцей тиждень прям дуже крутий, тому що попередній тиждень він проявив моменти, які треба збалансувати. Просто не знаю, як у вас, в мене програлось на всі сто відсотків. А цей тиждень якраз можна вже на практиці це зробити і, знаєте, як ще закріпити ці отримані знання. Дуже цікавий момент, знаєте, якісь флешбеки з минулого будуть, якісь будуть ще моменти, навіть, я б сказала, містичні, достатньо відчуття дежавю. Знаєте, це буде тривати не так довго, не повністю прям весь тиждень ви будете в цій ізоляції, але б я вам рекомендувала скористатися цією енергією, тому що ви зможете для себе знайти багато відповідей, прям, які вам необхідно вирішити. Так, що там у нас матеріальна сфера? Як там справи? М-м, місяць по небу ходить. Старший аркан місяць. Зірка. Нічого собі. Цікавий момент з місяцем. Угу. Все, зрозуміло. Дивіться, цей тиждень задає імператор. Тобто енергія контролю. Але знову ж таки, пам'ятаємо, що занадто то нездраво. Тобто, коли занадто емоційно реагуєте на обставини, коли дозволяєте вашим страхам превалювати, ваш матеріальний світ буде розхитуватись. Так само, коли є прям сильний гіперконтроль. Коли ви прям все контролюєте, те ж саме. Імператор в даному контексті про планомірність.
Темперанс, от у нас присутня помірність, і каже про те, що треба врегулювати цей момент і зробити його більш таким помірним, спокійним. Є в мене відчуття, що ви в матеріальній сфері за рахунок цієї енергії зможете вийти на якусь нову сходинку, от яка вирішить вашу матеріальну проблему, якусь таку дуже потужну, яка не дозволяє вам рухатись. Тобто ви зможете знайти, знаєте, як притягнеться нова пропозиція. От по дурню це може бути початок чогось нового. Притягнеться якась така історія абсолютно вами не спрогнозована, просто ви навіть не очікуєте на те, що воно може з'явитись в вашому житті, а воно реалізується. Тому що королева жезлів тут в мене відчувається як енергетика мага. Тобто в даному контексті це відчуття на ваші бажання. Але знову ж таки, контролює це імператор. Від вашого стану залежить, чи зможете ви це прийняти і побачити в цьому перспективу. Тому що тут іде момент про перспективу, до вас іде можливість вирішення ваших якихось глибинних дуже питань. Місяць – це відчуття, ніби якась ваша особиста чорна дира. От не можу, от на глобальному процесі дійсно от є відчуття, наприклад, коли читаєш новини, що все, ну, нічого хорошого просто не станеться. Так само на особистому рівні. У кожного з нас є свої проблеми матеріального плану. Це може бути проблема з грошима, це може бути проблема з роботою, це може бути проблема знайти квартиру або дім, або продати, або ще щось. Тобто проблема на матеріальному рівні, яка тягнеться, нема в цьому рішення. І отут цей тиждень дає можливість це вирішити, але не одразу, прямо в моменті, але не те, як на перспективу. Тобто якась така класна можливість притягнеться, але знову ж таки, саме на енергію імператора. Тому, повертаючись назад, те, що я вам казала, або самі входьте в ці енергії імператора, але з помірністю пам'ятаємо, що занадто контролювати не є добрим, як і відпускати повністю і довіряти виключно емоційному стану, там, страхам теж не є добре.
Або ви входите в таку енергію, або знайдіть людину, яка допоможе вам увійти в цю енергію, яка зможе вас стабілізувати. Тому що от на цей стан притягнеться просто дуже багато плюшок. Дуже багато плюшок. І є в мене відчуття, що це не про те, що ви йдете і шукаєте цей стан, це про те, що до вас притягнеться можливість відчути цей стан і цю енергію. Тобто вона буде вирувати на цьому тижні. Ну, вирувати це більше до такої вогняної стихії, <laughs> але тут, знаєте, вона буде присутня і достатньо так відчутно присутня. Тиждень контролю якогось, але контролю дуже такого фундаментального і позитивного. Цей тиждень, я б сказала, от знову ж таки, коли ви хочете щось для себе вирішити, щось нове розпочати, якось себе проявити, от воно. Якщо ви хочете щось закрити, що вам заважає, ви можете навіть формувати запит на це, щоб вам допомогли, скажімо, вищі сили, і ви отримаєте відповіді на свої питання. Я б сказала навіть так, хто практикує аскези, ви можете взяти аскезу. От є таке відчуття, що ця енергія допоможе в багатьох процесах. Прям допоможе. Зробіть висновки стосовно попереднього тижня, або переслухайте загальну енергію попереднього тижня, проаналізуйте те, що вже відбулося з вами, і впустіть цю енергію. Тому що тут у нас знову, бачите, дуже багато старших арканів присутньо, тобто такий період насичений подіями, але не хаотичними подіями, а достатньо планомірними. Шукайте по відчуттям енергії стабільності, енергії впевненості. Виходьте з ситуації, які якісь темні, незрозумілі. Переставайте спілкуватися з людьми з такою енергією, яка незрозуміла, що це за людина, що неможливо з нею побудувати якусь, якийсь прямий діалог. Так, якось так. Тут у нас ще є Ієрофант. Угу, угу. Є, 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 є дуже великі шанси просто о, врівноважити свій простір. І це, знову ж таки, не про тут і зараз прямо вся проблема, проблема вирішується, але, наприклад, от у мене є проблема там з оформлення документами. От я їх оформлюю, а вони ніяк.
І тут вам дають контакти людини, яка каже, звернися до неї, вона знає схему, як це треба вирішити. Тобто це такий процес, коли ви маєте записатися до цієї людини, прийти там на консультацію, вона вам каже, там, вам треба отак, отак, отак. Тобто це не в моменті вирішується, це процес, але це вже є схема, яка допоможе вирішити це питання. От так я відчуваю матеріальну сферу. А у відносинах, бачите, є відчуття такого самітника. Ну, тут і старший аркан самітність, і помірність, от будуть вводити такі стани ізоляції, але такої планомірної. Знаєте, ем, прям сильно не опускайте руки, якщо десь там не програється ситуація зустрічі з людьми або ще щось. Або вас не тягне зараз в якісь натовпи. Тут більше дійсно порада на цьому тижні сильно не йти в компанію. Тут більше побудьте наодинці, або там максимум одна людина в вашому просторі, яка гармонійно на вас впливає. От є такий момент. Так, на цьому все. Нагадую про взаємообмін, вподобайки, коментарі, кидайте донати на мою моно або приват банку. Рада кожному прояву. Рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі!